Привіт, привіт, народ! Ха-ха. Не вгадаєте, чого це я ото тако зараз вам знімаю. Ну, по-перше, вечірній Кременець, літо, жарко. О, дід знайомий поїхав, фанат мотоциклів теж. Ха-ха. Але я, вон, бачите, впереді їде мотоцикліст. Рідкісна штука для такої справи байкерської. О, і втекла від мене. Ай, ти бачиш, ну ладно. Дівчина на мотоциклі, як не дивно. Ще й землячка мого кума. Тільки що якраз заправлялися разом на заправці. Та під'їжджає собі мотоцикліст, під'їжджає, знімає шльом, а там дівчинина ще й симпатична, йолки-палки. Я бачу, так нічого їде, я по місту не можу догнати он її, бачите? А? Спідометра не показую, а то ще собі, блін, на штраф насчитаю. А? Отак от. Дехто там мені часом пише, що я історії натягую за вуха. У мене історії кругом мене. Причому дуже багато. Вон, дивіться, які файні дівчата йдуть. Тільки чогось за ручку. О, дід на велосипеді. А? Ні, файні дівчата по тротуарі коло проїжджої частини не мають права ходити. Бо через таких дівчат можуть аварії статися. Буде їхати такий дід, як я, роздявить дзьоба, блін, десь когось цопне в задницю. Да? Ха-ха. От. Доганяємо, а? О-хо-хо-хо. Ну, переключатися треба ж якось, в мене ж не автомат. Ну нічого, так, добре їздить, гляньте. Так. Через передачу. О, а вон скільки дівчат! Йошкін бабай, де то мої сини? Де то мої сини бродять, йо-моє. Дівчата табунами. Я тут на хвіст сів. Мотоциклістці. Бо, виявляється, байкера то є одне діло, а всі решта, що їздять на мотоциклах, то мотоциклісти.
Ну, може, і так, може, і правильно, байкер якесь не наше слово. От мотоциклісти, то ще так ся, а? <laughs> Ну що ж, може, буде дивитися мій канал, правда, я не хвалився, але я знаю, що в тому селі, а село Колосова, в мене є підписчики, так що можете передавати їй привіт. Звати Оля, їздить на китайському мотоциклеті. Я вже буду відставати, буду їхав додому. А то ще щось подумає, я і так через все місто за нею їхав. Все, бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою. Ага, чекайте секунду, зараз вам покажу. Бляха, не покажу. Покажу. Бачите? Настирили банера на що? Ну, зараз я переключуся нормально і заїду, а то ще злечу з мостика. <laughs> От що я оперативно спрацював. Ще хотів камери поставити, але виявилося, що драбина в селі. Так що привезу драбину, ще вчеплю камери. <laughs> От таке. Камери давним-давно лежать вдома на полці, тільки все не хватало часу їх вчепити. Кажуть, коні вкрали, стайню закрили. Ну, в мене тут херню вкрали. Отак от. Ведеться відеоспостереження. <laughs>